Правила поводження з книгою. Читати потрібно за столом, користуватися закладкою, не брати книги брудними руками, не писати і не малювати в книгах. Не читати під час їжі. Не рвати і не загинати сторінок. Не розкидати книги, а складати на полички або у шафу. Книга це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе. Василь Сухомлинський. Дякую за увагу.